Коли почалася війна, ми чекали допомоги від усіх, особливо від тих, хто має у назві об'єднані, гуманність. Але чи отримали ми те, на що сподівалися? Організація ООН створена, щоб підтримувати мир. Але коли ракети летять на наші міста, їхні резолюції – це просто слова на папері. Вони засуджують агресію, але агресор залишається членом Ради безпеки з правом вето. Це як запросити вовка до стада овець і сподіватися, що він стане вегетаріанцем. Так, більше членів підтримують Україну, але ця підтримка переважно на словах і на закликах, типу негайно припинити наносити удари по цивільних, негайно зупинитися і не стріляти, ну і таке інше. Але коли в повідомленні до агресора є тільки негайно, і після цього немає слів типу «а в противному випадку буде ось так», то ці заклики як крикнуть в колодязь, начебто голосно, а сенсу немає. Невже люди в Європі не розуміють, що апетит приходить під час їжі, а імперський імбіцил Путлер постійно голодний, і після України апетиту Путлера хватить на всю Європу? Є ще в нас Червоний Хрест, символ милосердя та допомоги. Вони надають гуманітарну допомогу, але чи достатньо цього? Коли наші люди в полоні, ми чекаємо від них більшого, ніж просто передати посилку. Ми хочемо дій, а не спостережень. А найцікавіше, спостерігають вони за нами, а не за Росією. Бо їхні полонені повертаються на Росію відкормлені, одягнуті, простіше сказати, на них і муха не сиділа. А тепер поглянемо на наших хлопців і дівчат. Вони повертаються з гітлерівського концтабору. З одного боку, вони присутні, надають допомогу, засуджують агресію, з іншого, їхні дії часто виглядають як формальність, без реального впливу або впливу в одні ворота. Чи потрібні нам такі організації, які більше говорять, ніж діють? Чи можемо ми покладатися на тих, хто боїться назвати агресора агресором і не має ніяких важелів впливу? Світ змінився, і ми повинні змінюватись разом із ним. Якщо організації, створені для підтримки миру та гуманності, не виконують своїх функцій або не мають таких функцій, можливо, настав час створити нові, ті, які будуть діяти, називати речі своїми іменами і стояти на боці правди, а не політичних інтересів. Бо в кінці кінців, коли на кону стоїть життя нації, нам потрібні не спостерігачі.